Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 6 серпня 2024 року віцепрезидентка США Камала Гарріс обрала губернатора штату Міннесота Тіма Волца своїм напарником під час виборів. І у цьому відео ми поговоримо про основні причини, чому, власне, віцепрезидентка зробила відповідний вибір. Таких причин я виділив три, і зараз коротко по кожній ми пройдемось. Перша причина обрання Волца своїм напарником виходить із того, що кампанія Гарріс намагається посилити звернення до білих чоловіків, робітників ось цієї електоральної групи. Тобто це необхідний електорат для перемоги у виборах. Волц має досвід губернатора та колишнього законодавця, щоб взаємодіяти з відповідною групою. Також потрібно пам'ятати про виборців із сільської місцевості і з ними взаємодіяти, тому що Дональд Трамп робить акцент на відповідних виборців. Якщо з темношкірими, кольоровими, молодими виборцями особливих проблем у Гарріс немає станом на зараз, то з білими виборцями є певні запитання. Згідно останнього соціологічного дослідження CBS News, 44% білих виборців підтримують Камалу Гарріс. Дональда Трампа ж підтримують 55%. Тобто потрібно працювати з відповідною електоральною групою. Тому, власне, був обраний Тім Волц. Це перша причина. Друга причина, вона є також важлива, виходить з того, що Тім Волц є максимально об'єднуючою фігурою, так, яка має консолідувати всі групи демократів та виборців. Якщо хтось думає, що тільки в республіканській партії є помірковані, то ультраправі, то, власне, і в демократичній партії також спостерігаються ці групи: ультраліві, помірковані, прогресивні демократи, які також намагаються посилювати свій вплив в демократах. Станом на зараз демократи консолідуються навколо обрання Тіма Волца. В приватному порядку Гарріс і її команда спілкувались з демократами Конгресу, які працювали з губернатором і тихо лобіювали його вибір, про що також зазначало видання The Hill. За словами його джерела, колишня спікерка Палати представників Ненсі Пелосі також підтримала Волца. Але далі буде зараз важливий факт в контексті цієї другої причини.
National Uncommitted Movement у своїй заяві також схвалили Волца, фактично спростивши питання про те, чи може його додавання до списку пом'якшити занепокоєння прогресистів, молодих виборців та американців арабського і мусульманського походження в контексті питання війни Ізраїлю проти Хамас. Ми раніше говорили про те, що багато прихильників демократів саме з цієї групи вони виступали проти політики адміністрації Байдена, яка стосувалась війни Ізраїлю проти Хамас, і це відображалося в праймеріз, коли, власне, Байден ще був у гонці. До прикладу, якщо ми візьмемо штат Мічиган, то там більше 100 тисяч виборців обрали ось цю опцію uncommitted, без зобов'язання. Це було великим викликом для кампанії Байдена. І, власне, тому Камала Гарріс обрала таку фігуру, щоб, власне, знизити ось ці занепокоєння з боку прогресивних демократів. Загалом вийшло повідомлення від цієї групи наступного формату. Губернатор Волц продемонстрував надзвичайну здатність розвиватись як громадський лідер, об'єднавши різноманітну коаліцію демократів, щоб досягти значних успіхів для сімей Міннесоти з будь-яким походженням, сказала Еліана Фархом, старший радник Uncommitted і виконавчий директор Take Action Minnesota у відповідній заяві. І тут знову ж таки ми можемо повернутися до питання, чому Камала Гарріс не обрала Шапіро. Причина, знову ж таки, у цій групі прогресивні демократи виступали проти губернатора Шапіро за позицію Ізраїлю проти Хамас. Тому, власне, Камала Гарріс і вирішила обрати ось цю фігуру Тіма Волца, так, для того, щоб зберегти єдність демократичної партії і, власне, консолідувати всі групи демократів навколо себе і Волца. Це друга причина. Третя причина – це спільність позицій Камали Гарріс та Волца. Гарріс високо оцінила економічну політику Волца, зокрема його програми надання оплачувальної відпустки та податковий кредит на дитину в межах штату. Також вона високо оцінила його політику щодо безпеки зброї. Є елементи всієї цієї політики, які вона б хотіла б вивести на передній план на національному рівні, сказав один із союзників. Тобто є точки дотику між Гарріс та Волцом щодо тих чи інших політичних питань. Власне, тому вона зробила вибір на користь цього кандидата.
І ще хочеться додати з приводу Шапіро, що Гарріс та її команда, вони серйозно розглядали варіант Джоша Шапіро як напарника для Камали Гарріс, але остерігались того, що це може розділити демократичну партію через питання війни Ізраїлю проти Хамас. Тому цей вибір можна відзначити як найбільш безпечним для Камали Гарріс із мінімальними ризиками. Так, тобто якогось надзвичайного прориву ми навряд чи зможемо спостерігати, хоча потрібно буде слідкувати за виступами Волца. Але цей вибір має продемонструвати певну стабільність демократичній партії, консолідацію всіх груп і максимальну взаємодію з білим електоратом, який має допомогти отримати овальний кабінет для Камали Гарріс під час виборів. Саме ось за цими причинами вона зробила відповідний вибір. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!